Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо з вами експериментувати. Я покажу вам, як я придумую нові рецепти. Сьогодні у нас будуть незвичні, дуже смачні котлети. Котлети я дуже люблю. Сьогодні готувала для своїх чоловіків звичні котлети. Це з булочкою, з цибулею, з часником, а також додавала ще відварену картоплю пюре. Трошки фаршу відібрала для експерименту. У мене тут лише фарш з додаванням невеликої кількості перетертої цибулі. До фаршу додаю за смаком чорного меленого перцю, а також додаю сіль і часник сухий гранульований. Довго думала, що ж сюди ще додати. Із капустою перетертою робила, із кабачками робила, смачно, але зараз не сезон. Захотілось чогось новенького. Якось я готувала і показувала вам, як я роблю рибні котлети із додаванням кисломолочного сиру. От і вирішила, а чому б м'ясні так не зробити? Тим більше, що рибні були дуже смачні. Сир для таких котлет бажано брати не кислий, не рідкий і масткий. А фарш краще, якщо буде курячий. У процентному відношенні, якщо фаршу сто процентів, то сиру повинно бути процентів шістдесят. У мене трошки більше. Мені ще захотілося трошки додати мускатного горіху сюди. Звичайно ж, приправи додавайте за своїм смаком. Також я би ще додала сюди трошки підсмаженої цибулі. Було б ароматніше ще. Такі котлети будуть смакувати всім, а особливо тим, хто не вживає вуглеводи, це булочки, картоплю і тому подібне. Якщо боїтеся, що ці котлети розваляться, то можете додати трошки борошна. Використовуйте борошно таке, яке ви вживаєте, яке вам більше смакує. Я ж взяла житнє борошно і буду обвалювати наші котлетки у цьому борошні. Котлеток у мене вийшло лише чотири штуки, для однієї мене буде достатньо, тому я їх не буду запікати в духовці. Ви ж можете зробити більше і запекти їх у духовці. Я ж буду обсмажувати на невеликій кількості олії на сковорідці. З однієї сторони злегенька підсмажила, переверну на іншу сторону і під кришкою доведу наші котлети до готовності. Таких котлет можна приготувати більше, тому що вони смакують навіть холодними. Котлети посмажила, от такі вони не дуже зарум'янені, але нам цього не потрібно, аби держались і не розвалювались. Зараз скуштую, що ж воно в нас тут вийшло.
Ммм, <laughs> цікаво. І не тільки цікаво, а й смачно. Дуже смачні, ніжні, м-м, смакота. Не бійтесь експериментів, готуйте разом зі мною. Якщо боїтеся, що вам не сподобається, зробіть трошки, так як я. Але вам сподобається. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі.